У 16 році, як виповнилось 20 років, прийшла повістка в армію служити сам з Хмельницької області. Приїхав в військкомат та й там спитались, куди хочете служити. Я кажу, чим подальше від дому. Тут приїхав дядько, такі в гарній формі білі, фуражка, все як положено. Вибрали нас там з 20 чоловік, 10. На слідуючий день на потяг і все, їдемо, дивимося, море, чайки, красота. учебку на три місяці, а потім вже звідти розподілили на катір мотористом. І так, 2016 року, вже 9 років, як триває моя служба в Державній прикордонній службі, дослужив до головного старшини, був електриком, мотористом, старшим мотористом, от, і вже три роки як механіком на катері морської охорони. Спочатку служив строкову службу, після чого прийняв рішення, що молодий, гарячий. Чайки, море, Одеса, буду далі служити за контрактною службою. І так, вже 9-й рік. Море для мене, я знаю, навірно, як друге життя, мабуть, половину свого, як кажуть, життя я вже тут пробув. Море, воно дуже сильно заволікає до себе. І тяжко звідси піти. Тут ти маєш бути чоловіком, тут ти маєш бути впевнений в собі, в своїх поступках, в тій роботі, яку ти робиш. Море слабих не тримає. Батьки працюють, як то кажуть, землеробами, і Я з дитинства постійно допомагав батькові, дідові. І постійно в мене так зв'язується, що постійно я все з технікою, з механізацією. Кожним цим арегатом, двігуном, ми з ним як не то, що побратими, ми ж з ними як брат з братом. Тут поки не будеш знати всього і належної інформації, що де знаходиться, що де працює, він вам. Їхати не буде. В нього так само є душа. Треба знати, коли можна з нього щось требувати, коли треба трохи дати йому перепочити. Тоді він буде тебе слухати і буде виконувати поставлені задачі ще краще, ніж ми собі думаємо. Це желізо. Ну, в цього желіза є тоже своя душа. Помалював, попідкрашував, сам катір краще виглядав і працював. З такою самою взаємністю і тобі відповідає, можна сказати, як діти слухає, як дитина. Та, що в мене механізатор працює на різні техніці, в тому числі на комбайні, молотить, збирає хліб для нас. Він каже, як це в мене син служить на воєнному кораблі, охороняє кордони України, а батька немає як прапора. І якось так сталося. Приїхав, був відпусткою, приїжджав до нього на роботу. І дивлюся, не поняв, що сталося. Вже флагшток поварили, все зробили, покрасили і все. І тепер кожного року. Майорить прапор на наших українських полях, коли збирають хліб. Повномасштабне вторгнення зустріли безпосередньо на охороні кордону в морі з побратимами. Як кажуть, нічого не передвіщало біди, як нечість пожалувала. Ми обов'язково переможемо, як мій тато каже, навіть не обсуждається. У нас є сила, воля і любов до всього того, що в нас оточує. Ми цінимо те, що в нас є. Ми зможемо, перемога за нами, просто треба трошки зачекати. Служити потрібно, треба йти, обороняти, захищати нашу державу, так само, як казав, рідних, близьких. Якщо я не піду, якщо ви не підете, хто піде? Ну воно не мене, це біда. Війна це біда. Вона не мене нікого, кожного зацепить. Сидячи вдома на дивані, ми війни не виграємо і ні до чого хорошого не дійдемо. Спиталися б мене, чи ще раз би я пішов би служити 10 років тому, пішов би не вагаючись.